В Україні зникла третина гуманітарної допомоги. Ой, державна митниця про це повідомляє. Знаєте, я чомусь не здивований і впевнений, що ніхто ніколи не знайде цю зникшу частину, якщо це дійсно третина, а не половина. І не шукатимуть тому, що не хочуть вийти на самих себе. Бо вкрасти в країні, яка воює, гуманітарну допомогу можна, на моє глибоке переконання, тільки тоді, коли тебе зверху хтось крепко кришує. Ну, вибачте, що знову нию. Вибачте. Вибачте, що хтось там стирив у вас третину гуманітарної допомоги. Де вона, ця третина? А вони вже купили собі будинки, квартири, рухомість, нерухомість, рахунки собі в банку оформили. Ні-ні, не в Україні, ні. Ні. Вони туди й поїдуть після війни. Ага. А ви тут залишитесь. Будете оці кредити віддавати років 30, не менше. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше, з посиланням. Перейдіть, почитайте, якщо це вам важливо. Угу. І не нийте, не нийте. Коли будете 30 років, це я до хейтерів звертаюсь, коли будете віддавати роками, десятками років кредити, а знаєте, як це буде відбуватися? Це у вас будуть зарплати менші, дороги гірші, медицина гірша, ну і так далі. І так далі, і тому подібне. Отак ви будете віддавати. Ми з вами будемо віддавати. То тоді не нийте. Ну, в принципі, не нийте. Якщо ви вважаєте, що я нию, сповіщаючи вам про ці ганебні явища. Не нийте. Просто платіть борги. Не вами взяті, не вами розкрадені, але вам їх платить. М? Бережіть себе. Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь.